8 січня 2025 року. Ось і ми тестуємо новесенький Renault Duster. Відчуваю, як приємно руль підігрівається. Підігрівається по всій площині. Дуже прикольно. Щось тут у нас немає дороги, але нас це не стримує.
Кут нахилу 8-7 градусів. Дуже прикольна ця система, що можна бачити креномір автомобіля спуску і по горизонталі. Також Ігор Іванович може скористуватись опцією допомоги при спуску з гори машини.
Давай спробуємо. Ось, вмикаємо нейтральну передачу, і автомобіль сам спускається.
Забираємо ноги з педалі тормоза, газу.
Да.
І машина сама акуратненько, плавно.
І головне, безпечно спускається.
Можна комусь на весну поорати города дастером.
Да, але для цього потрібен фаркоп. Чуємо, як працює система стабілізації і антиблокувальна. Приємно, прогнозовано автомобіль спускається з гори.
Реально кудись не туди заїхав.
Да, я щось теж думав, що це якась інша дорога.
Чиясь дача. Щось не та дорога. Почекай, чи це ветка така?
Ну, криша не проїхала.
Почекай, почекай. Отакої. Я так розумію, наступна гілка, і мені знов треба виходити. Стопе.
Тут, мабуть. Ні, тут хтось хоче будуватися, ми не туди заїхали, треба виїжджати назад.
Давай. Дастер пройде. Ого. Красавчик. Ідеально. Я просто не знаю іншу машину, яка б ще тут проїхала. Просто я не знаю, яка б ще інша машина тут проїхала, серйозно.
Ну так.
Ти просто так от, просто так, знаєш. Даже не прочесав. Глянь, він куди хоч заїде. Чистий салон, бачиш? Хоп.
Ні, то ти зніми бахіли і скажи, от я.
Гля. <laughs> Да, так.
Хоп, і чистий салон. Показую, бачиш, зараз скільки навантаження на вісь. Заглох. А вона сама заводиться, ти замітив?
Да, це ж система старт-стоп.
Ну, це не старт-стоп спрацював, це ти заглох.
Ну ні, я заглох, але старт-стоп її завів, да.
А вона сама. О, бачиш.
Дуже зручно, що можна не червоніти перед колегами, що заглохнеш на ходу.
Бачиш, підключився повний привід, 50 на 50 розподіл між осями.
Навіть в авторежимі.
Да, вона інтелектуальний.
Вимикаємо систему стабілізації, щоб трошки бруду полетіло з-під коліс. Хороше зчеплення з дорогою.
От виїжджаємо на собі на рівну дорогу і включився повний передній привід. Повний передній привід.
А передній привід для економії палива. Нема сенсу використовувати повний. От. Для розгону трішки кидає на задню вісь.
Мене ж так реально прижимає до сидіння.
Ну так. В чому прикол збалансованого Дастера? Що і хороший позашляховик. Ну да, не спорткар, але світлофорам можна дати тапок і гарно прискоритись. Оце те, що подобається мені в Дастері. Приємний звук мотора. Він так і хоче, щоб трошечки динамічніше їздити і агресивніше.
Він просто каже тобі дякую, що ти його так гарно вигуляв.
Так. Теж подобається скло в автомобіля. Воно стало трішки менше, але додає якогось, не знаю, такої захисту відчуття.
Ну, мені круто чорні зараз дуже сучасні чорні панелі, оці чорна стеля. І те, що є повний обігрів скла, це опція, правда, в цій комплектації, але скло розмерзається за хвилин 15, за секунд, хвилин 15, за секунд 15.
Ну так, да, це краще, ніж шкрябати скло, блін. Я б цю опцію брав би собі теж. Мийка в нас на 12.
Мийник буде в шоці.
Мийник буде в шоці.
Приємно вражений буде.